Привіт усім, мене звати Діана. Я живу в мальовничому селі Ліщин на Житомирщині. Моє село прекрасне в різні пори року. Взимку все вкриває білий килим. Весна одягає все в зелене вбрання. Влітку милують око яскраві квіти та достигла городина. Осінь стелить жовто-багряну доріжку. Я дуже люблю природу, це наш дім, тож запрошую вас на гостину до мого рідного села.
Мій ранок розпочинається не з кави. Я вітаюся з найріднішими мені людьми, а ще своїми кімнатними рослинами. Їх у нас багато, всі вони різні, вазони радують нас своєю красою, придають енергію, очищують повітря в оселі.
Йду до школи, мене проводжають знайомі дерева. Річка зустрічає мене легким туманом, а очерет шепоче швидше, швидше. Взимку у нас дуже веселі перерви. Та коли багато снігу, ми біжимо всі до ялинок. Там так цікаво. Бігаємо всі до класу. У нас теж є вазони. Вони очищують повітря і в них є лікувальні властивості. У нас сьогодні на обід були дуже смачні запечені яблука з нашого шкільного саду. Після школи відпочинок виходжу в сад. Тут є яблуні, груші, сливи, вишні. Зараз вони сплять, але скоро прийде сонечко. Потече в них живильний сік, допоможе їм прокинутись.
А от мої підсніжники вже розквітли, вони провісники весни.
Рослини наші друзі, бережімо їх, вони теж нам вдячні любов'ю.